Вітаю! Я Софія Мордас. Дозвольте представити вашій увазі роботу «Особливості успадкування сортових ознак барбарису Тунберга, Admiration і барбарису Тунберга Golden Rocket при насінному розмноженні». Актуальність нашого дослідження полягає в тому, що для озеленення присадибних ділянок, ділянок і міських зелених зон бажано мати дешевий районований садивний матеріал декоративних кущів, зокрема барбарису, сортів Admiration і Golden Rocket. Об'єктом дослідження є сорти барбарису Тунберга. Предметом дослідження є успадкування сортових ознак барбарису Тунберга, сортів Admiration і Golden Rocket. Метою дослідження є встановлення особливостей збереження сортових ознак барбарису Тунберга при насінному розмноженні. Для досягнення поставленої мети були поставлені наступні завдання. Перше. Дослідити еколого-біологічні особливості Berberis thunbergii Admiration і Berberis thunbergii Golden Rocket. З'ясувати особливості успадкування сортових ознак при насінневому розмноженні барбарису Тунберга сортів Admiration і Golden Rocket. Обґрунтувати ефективність отримання посадкового матеріалу барбарису Тунберга Admiration і барбарису Тунберга Golden Rocket. Барбарис Тунберга Admiration є абсолютно новим високодекоративним селекційним сортом. Це карликовий листопадний кущ кулястої форми до нуль цілих п'яти десятих метрів у висоту. Має червоно-коричневі пагони з поодинокими колючками та листям насиченого червоного та е, темно-оранжевого кольору з незвичайного, незвичайним жовтою облямівкою. Berberis thunbergii Golden Rocket має вертикально розташовані пагони з поодинокими колючками, листя на колір жовто-зелене золотисте, стійкі до дії сонячних променів. Дослідження по даній роботі проводилося впродовж вересня дві тисячі двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. До вашої уваги схема досліджень. При виконанні роботи ми використовували такі методи, як спостереження, польовий експеримент, вимірювання, мокрий органолептичний метод, метод дослідження водних витяжок, статистичний метод, метод математичного аналізу, побудова графіків і діаграм. Гранулометричний склад ґрунту ділянки визначали за допомогою мокрого органолептичного методу, а кислотність ґрунту визначали за допомогою методу водяної витяжки. Нами встановлено, нами встановлено, що ґрунтовий покрив ділянки представлений супіском з P H шість цілих.
Ми провели висівання насіння у кінці вересня. Перед висіванням насіння ґрунт рясно полили, утрамбували. На відстані десять сантиметрів від один одного зробили рядки і висіяли по п'ятдесят насінин кожного сорту на глибину два сантиметри. На початку травня двадцять першого року почали проростати сіянці барбарису. Першими з'явилися проростки сорту Admiration, потім Golden Rocket. Схожість насіння сорту Admiration становила вісімдесят чотири відсотки, а барбарису Тунберга Golden Rocket – сімдесят шість відсотків. Ми встановили, що рослини барбарису сорту Admiration ростуть повільніше і в двохрічному віці сіянці мають довжину стебла двадцять чотири сантиметри, тоді як сіянці сорту Golden Rocket досягли висоти стебла тридцять вісім сантиметрів. Нами встановлено, що з сорока двох сіянців барбарису сорту Admiration тридцять дев'ять рослин у дворічному віці виявили сортові ознаки материнської рослини, що становить дев'яносто три відсотки. У сіянців барбарису Тунберга сорту Golden Rocket і дворічному віці виявили сортові ознаки материнської рослини тридцять чотири сіянці, що становить вісімдесят дев'ять відсотків. Ми дійшли до таких висновків. Природно-кліматичні умови і фізико-хімічні властивості ґрунтів нашого села є сприятливими для вирощування сіянців барбарису Тунбергу сортів Admiration і Golden Rocket. При статевому насінному розмноженні барбарису Тунберга Admiration сортові ознаки зберігають дев'яносто три відсотки сіянців, у бар-, у барбарису Тунберга сорту Golden Rocket вісімдесят дев'ять відсотків. Відхилення від сортових ознак материнських рослин є наслідком близького місця зростання материнських рослинних барбарису Тунберга сортів барбарису Тунберга Admiration і барбарису Тунберга Golden Rocket та їх перехресним запиленням, що вплинуло на результат дослідження. Для уникнення можливих, можливого перехресного запилення між материнськими рослинами різних сортів барбарису Тунберга на невеликій площі для отримання насінневого матеріалу потрібно висаджувати рослини лише одного сорту. Для отримання великої кількості садивного матеріалу декоративних кущів барбарису Тунберга сортів Berberis thunbergii Admiration і Berberis thunbergii Golden рекомендовано використовувати насінне розмноження, при якому сіянці практично зберігають сортові ознаки, а рослини без сортових ознак викор-, вибраковуються. Дякую за увагу!